Любі мої, ви ж знаєте, що ми святкуємо Івана Купала, і команда Florik.zp вже почала готуватися до нього.
Та ти шо?
Да, я вже назбирала тут квітів, і навіть зараз в своєму саду що-небудь зріжу для вас. Зараз покажу, що я зріжу. У мене тут багато чого цікавого, але квітучого небагато. З нас квіти, з вас підписка. Так що, будь ласочка, а ще історію, якщо зробите і нас згадаєте, буду вам дуже вдячна. А що для вас зараз обріжу? Давай, Вадік, покажу, що обріжу. От можу цю юку зрізати. Мені зовсім не, не шкода для вас.
Так а что такое Florik.zp, я не понял.
Це наш аккаунт в Інстаграм. І вам, будь ласочка, от дуже необхідно на нього підписатись, бо ми не тільки там продаємо квіти в магазині, а ще розказуємо про свої. То, що ми самі вирощуємо, і тоді у нас, о, як купують, все купують те, що вирощуємо саме ми. І ось я для вас зрізу, зріжу ще лаванду і будемо плести з нею віночки. От зовсім мені не шкода, вірите? А ти, Вадик, віриш, що мені...
Это по, по юке, по юке понятно, что тебе лаванду уже не жалко.
Ну, з троянд, мабуть, не дуже буде, бо вони колючі плести. У нас в саду не дуже багато квітучого, бо у мене все на роботі квітне. І ось тільки у нас отака <laughs> квітуча компанія. Оце команда Florik.zp. Це мої найбільші помічниці. Да, Бусінька, да, да, Люсінька і Джина. А ще наші дівчата. Ось такі рослини ми продаємо в магазині. А що не продається, то Лорік несе до себе додому.
Продає з дому.
<laughs> Ні, потім показує, яке воно виросте.